Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо, звідки ж беруться хмари. Вода вміє випаровуватись, тобто перетворюватися на невидиму повітрі пару. Хмари утворюються з водяної пари та завислих у повітрі дрібних краплинок та крижинок. Хмари розташовуються на різній висоті від поверхні землі. Перисті хмари розташовуються на небі найвище. Купчасті розташовуються посередині, а шаруваті хмари знаходяться найнижче. Хмари приносять різноманітні опади: дощ, мряка, сніг, роса, іній. Існують такі народні прикмети. Що вище хмари, то краща погода. Збіглися хмари докупи на негоду. Намалюю на папері біленьких хмаринки, хай летять у небо синє хутко, без зупинки, щоб нічого не гнівило сонечко палюче і не кидало проміння золото радюче, щоб щедро достигали і груші, і сливки, не хилились від спеки квіточки голівки, щоб врожаї збирали у серпневу днину і усі до столу мали запашну хлібину. Як не вистачить хмаринок, намалюю знову, нехай небо зодягає з хмарочок обнову.